Звати Святославчик, і сьогодні ми будемо грати у симулятор під назвою Train Sim World два. Е, я купив цю гру, ну, прикольно дуже. І я вам хочу поділитися з нею, як в неї гулять, що там, ну, щоб ви побачили, яка вона крута. Так, заходимо. Дуже крута гра. Її скачав там за, ну, <clears throat> більше двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто двісті вісімдесят гривень у стімі. Дуже круто. Так. Ось. Вибираю оцю. Це мені найбільше подобається. У Німеччині залізниця є. Таку я вибрав. І зараз я буду в неї грати. Ось, це я вам буду зараз показувати, як водить на цьому ось, на цій електричці.
Welcome to driver training here at Aachen Depot.
Ось, балакаю.
Here you will be taken through the operation of a B R four four two Talent two electric multiple unit.
Думаю, хтось понімає англійську.
During this brief introduction, we will go through the train preparation, critical driving controls and passenger operations. When you are ready, climb aboard to get started.
Ось, я йду, тут дуже хороша графіка. Зараз буде лагать, але, ну, не зважайте на це, ну, ніякої уваги.
In normal operation, this unit draws electricity from the overhead catenary via a pantograph.
Ось, ось, слухайте.
However, since the pantograph is currently in the down position, we have to power the initial systems by priming the auxiliary battery.
Ось, і треба ось, коротше, от туди ось повернути цю штуку, батарею, щоб воно, воно піднялося. Такий вольтраж. Пару секунд ось нажать і воно. Ось, бачите, піднімається.
Take a seat in the driver's position.
Сідаємо.
With power available, use the master switch.
Оце включаємо на on.
The reverser determines the direction.
Це forward.
Now activate the pan.
Це race. Це closed.
Set the exterior lights for normal operation.
Це high beam. Ми його ставимо.
Set the indirect brake to release.
Is hold в е, release.
This brake is generally not required during normal operation. Finally, disengage the parking brake.
Handbrake. Release нажимаємо.
Use the combined power brake handle to apply power and get going.
І можемо вже, в принципі, газувати. Думаю, вам всім понятно, дуже легко. Ну, все, газуємо потрошку. І оце воно должно впасти до нуля. Ось. От, і ми газуємо.
Coasting is a method used to efficiently maintain speed and reduce motor stress and maintenance requirements.
Ось їдемо, їдемо, воно теж потяг їде. Ми розганяємося трошки, але нам не треба багато їхати, тому що там станція і там треба припаркуватися. Не сильно газуємо, що ставимо на нуль. Отак.
Apply a small amount of brake force to achieve a comfortable and safe stop.
Так, потрошку тормозимо. Хоп. Хоп нажимаємо. Ось. Ой, давай. Тормозим, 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 тормозим. І отак все. Ось. <coughs> І ось ай сі потяг такий. Також електричка, але вже набагато модернізований.
Take a quick glance of the platform to ensure all is safe before unlocking the doors.
Дуже хороший. Розганяється до трьохсот кілометрів на годину. Ось. Відкриваємо двері. Дивимося, що там. Ніхто не заходить. Ніхто. Жалко. Але все, все одно прийдеться ждати. Ось, коли воно е, вже ось отак говорить, то треба закривати двері.
It's time to get going. Set the doors to locked.
Ось оця ось кнопочка. Ждать, поки воно добібікає, і їхати.
Proceed to the next stop at Aachen Rote Erde, unguided this time, and see how you get on.
Наступна зупинка. Ось воно вже должно газувати. Все, ми їдемо. Гуляємо. Швидко ще. Воно, скільки? Два кілометри осталося майже. Так, жовтий. Думаю, воно перестане таким бути. Ой, я перевищую швидкість. Ну нічого. Скоро вже можна воно до ста розганятись. Нічого.
Оп! І поїхали по повній. Бо тут воно вже воно, бачите? Опа. Траля-ля, траля-ля. Траля-ля, траля-ля. Ось треба вже тормозити. Скоро. Так, по- по-богатирськи. Тормозить, воно вже там треба зупинятися. Потихоньку. Тормозим. А, ні, ні, подивимо, ні, чекай, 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 чекайте. Почекайте. <clears throat> Трошки розгонимося. І трошки так будемо їхати. Ось. Ось так. І трошки можна. Можна тормозити. А, ура. Чи воно там воно уже цей на чотири метра воно відстав від, від настоящей точки останавливания. От, тепер відкриваємо двері зліва і чекаємо. Ось ми закрили двері.
Good work. That concludes all of the basics of operating this train.
Ось. І це вже закінчується туторіал. З вами був Святославчик і всім пока.